При виготовленні монокристалічних панелей методом Чохральського затравний кристал кремнію занурюється в розплавлений полікристалічний кремній. Це речення вирване з рекламного проспекту одної з компаній, яка займається виготовленням сонячних панелей. Технологій, моментів у виборі сонячних панелей є тисячі. Насправді хочеться олюдненої відповідей, яким критеріям повинні відповідати сонячні панелі для того, щоб вони стали надійним джерелом енергопостачання в вашому домі або бізнесі. Як обрати найкращі, найпродуктивніші сонячні панелі в дві тисячі двадцять третьому році, будемо розбиратися в нашому відео. Вибір сонячних панелей – це комплексний, широкий загалом вибір технологічного обладнання, який не лежить в площині, ну, наших користувацьких щоденних виборів. Підхід до вибору сонячних панелей, він є іншим, тому що це технологічне обладнання і вибирається воно для того, щоб в майбутньому давати максимальні результати в залежності від того технічного завдання, яке поставлено перед конкретною інсталяційною командою або перед конкретним проєктом. Наступних три розділи нашого відео – це погляд на сонячні електростанції, сонячну панель з трьох сторін. Покупець, виробник і інсталятор. Це три поради, якими користується покупець в дві тисячі двадцять третьому році і має можливість для себе обрати найкращі сонячні фотомодулі. Візьмемо спочатку з моментів, це співвідношенням ціни та якості, і тут треба піти в фактично посиланням до фактично зовнішніх ну, організацій, які фактично формують зрозумілі для кінцевого споживача рейтинги надійності компаній, які виготовляють сонячні панелі. Таким рейтингом є, наприклад, рейтинг Tier один, і він формується тому, які компанії мали таку фінансову стабільність і виготовили найбільшу кількість сонячних панелей. І так, перелік таких сонячних панелей, які очолювали десятку в, чи займали перших десять місць в останній квартал дві тисячі двадцять третього року, ви зараз бачите на екрані. Наступний момент – це про те, що самі сонячні панелі – це сучасний технічний виріб. І цей сучасний технічний виріб, він постійно вдосконалюється. Є доволі м, така прогресивна універсальна технологія, яка просто зробила прорив в останніх фактичних п'ятнадцять років часу, коли сонячні панелі із чогось такого суперфантастичного з фільмів про майбутнє і космічні технології з'явилися в наших будинках. І поступово з кожним роком вони ставали різними. Спочатку були комірки одного розміру, потім вони ставали, змінили форму. Після цього йшла технологія двосторонніх сонячних панелей. Технологія актуальна, найбільш популярна в дві тисячі двадцять третьому році. Це технологія, яку масово почали пропонувати ще минулого року. Ми її бачили вперше на виставці, демонстрованою як технологію, а зараз ця технологія, вона називається N-type. І доволі багато виробників саме вважаємо, що якщо ви вибираєте собі сонячні панелі, подивіться на цю технологію і, можливо, вибираючи сонячні панелі, задавайте це питання, чи ця Сонячні панелі виготовлені саме за технологією N-TYPE. Третій момент – це погляд на сонячні панелі як на елемент великого проекту, як на елемент е, лише частини будівельного проекту під назвою сонячна електростанція. Далі ця сонячна електростанція може бути автономною, мережевою, гібридною і так далі. Але сонячні панелі обов'язково підбираються в комплексі з іншими елементами сонячної електростанції, такі як буде кріплення, такі як інвертор, такі як електрозахист і ті цілі, які повинна виконувати е, сонячні панелі в конкретному, можливо, завданні. Момент стосовно якості. Якість сонячних панелей характеризується тими гарантійними зобов'язаннями, які дає на ринку. Стандартом двадцять третього року є дванадцять років гарантії на саму питання цілісності виробу сонячної панелі і є двадцять п'ять років від виробників, які дають гарантію на лінійну вихідну потужність. Це говорить про те, що через двадцять п'ять років сонячна панель, встановлена в правильній позиції відносно сонця, в нормальних там кліматичних умовах, видасть своїх, втратить від своєї потужності приблизно двадцять відсотків. Це означає, що сонячна панель потужністю п'ятсот ват через двадцять років буде потужністю приблизно чотириста ват. Це природній процес, він називається деградація або фактично втрата її потужності, і це те, що, на що дається гарантія з боку виробника. Що хоче виробник? Виробник хоче робити масовий продукт, який буде подобатись всьому світові, і його максимально просто буде доставляти в будь-який кінець світу. Для того, щоб достукатися до виробників і заходити в великі проекти, є створений міжнародною фінансовою організацією Bloomberg рейтинг Tier один. В цьому рейтингу перебувають організації, які є найбільш фінансово стійкими і, показуючи свою фінансову стійкість, можуть заходити в дійсно великі проекти. Такий рейтинг дає можливість потенційному покупцю показати, наскільки надійним є компанія-виробник сонячних панелей і наскільки з ним надійно і комфортно буде працювати. Наступний момент. Виробники для підтвердження своїх от надійності виробництва беруть участь в різноманітних рейтингових тестуваннях. Таких рейтингових тестування є міжнародна суперкрута агенція, яка тестує сонячні панелі, називається вона пі ві ел, і в рамках цієї агенції робиться тестування, дійсно незалежні тести сонячних панелей. Рейтинг таких сонячних панелей ви так само бачите зараз на екрані, і це теж демонструє, по суті кажучи, відкритість брендів до того, наскільки би вони були би там доступними чи надійними відносно тих заявлених показників, які дає сам виробник. Третій момент, який загалом є тренд в світі відносно сонячних панелей. Є так, от, здається, чому ті сонячні панелі, вони з кожного року вони стають все більші і більші, і якимось чином вони там мають зазвичай Є абсолютно реалістична проблема, що вони завжди мають якісь різні розміри. Різні виробники мають різні стандарти до підходу до виробництва самих оцих кремнієвих пластинок, так званих селів. І е, це перший момент. І другий момент, що в результаті на питання виробництва сонячних панелей є глибоке питання їхньої логістики. І тому е, доставка, ну, за якоюсь формулою великих сонячних панелей є в рази там успішнішою чи вигіднішою, ніж доставка маленьких сонячних панелей. І на якомусь етапі весь ринок України і світу заповнили сонячні панелі потужністю п'ятсот плюс ват за одиницю вибіру. Боротьба за постійно фокус уваги клієнтів, те, що зараз говорять, на ринку в світі існує понад дві тисячі виробників сонячних панелей. Цього багато. На, на ринку України таких виробників реально заводиться те, що ж представляється вже постачальниками і здійснюється інсталяційними компаніями, таких брендів можна приблизно нарахувати близько п'ятдесяти, які плюс-мінус показують, що є там дешевий, середній і дорогий сегмент в будівництві, в взагалі виробників сонячних панелей. Третій погляд на ринок сонячних панелей – це погляд інсталяторів. І тут важливо зрозуміти погляд, який би дав би можливість сказати, ми гарантуємо роботу сонячної електростанції наступних п'ять-десять років. Якщо от саме з таким поглядом дивитися на всі інсталяційні компанії, хто б з ким ви хотіли би збудувати власний проект, то наш погляд як інсталяційної компанії звучало би таким чином. Нам подобається працювати з сонячними панелями приблизно потужністю чотириста-чотириста п'ятдесят ват. Чому так? Тому що вони не надто величезного розміру, з ними комфортно працювати на дахових проєктах, але вони відразу відображаються на тому, що при, наприклад, наземних проєктах нам треба витратити більшу е, кількість кріплень, і тому е, зазвичай погляд інсталятора – це е, погляд більш широкий на проєкт сонячної енергетики, ніж на вибір просто одиниці панелі. Панелі так само мають ідеально підходити під інвертор е, і під, в залежності в якому проєкті взагалі, яке технічне завдання ставилося, і зрозуміти, в яких умовах буде встановлено. Це на даху сонячна станція чи на землі. Цей проєкт має забезпечувати автономність чи бути супермобільним для того, щоб його була можливість перевести там як якийсь резервний автомобіль з одного кінця в інший. Цей проєкт, можливо, повинен показати масштаб проєкту, тому що у нас достатньо площі, в нас достатньо можливостей по підбору будь-яких інверторів, і це дає інсталятору якусь іншу можливість підбирати оці всі разом комплектуючі. Фактично, те, що ми можемо транслювати про нас, як компанію «Сонячні системи», ще раз стоїть питання, які сонячні панелі вони будуть враховувати технічне завдання проєкту, і друге питання – фінансові можливості клієнта. І от десь на, на пересіканні цих от можливостей, іншим питанням фактичної наявності такого обладнання на ринку України і зійдеться те, що буде запропоноване нами як ем, Фактично фіналізоване рішення в конкретному бізнес-проєкті «Сонячна електростанція». Вчора були по три, але маленькі, а сьогодні по п'ять, але, але великі. І як в цьому можна розібратися, якщо цей вибір стосується, ну, порядкових, вже тут цифри гуляють, старту сонячної електростанції зазвичай починається від озвученого чеку п'ять-сім тисяч доларів, якщо це там якісь розглядаються варіанти для будинку. В бізнес дивиться на цю історію вже там з чеком питанням тридцять-п'ятдесят тисяч доларів. А, історія про те, як в ціні побачити цінність, це насправді, ну, як і в тисячі клієнтських досвідів, буде тисячі відповідей. Дивіться на ціну, вибирайте самих досвідчених, купуйте комплексний продукт, нікого не слухайте, зробіть самі, тоді розберетеся і зробите правильний вибір. Кожен обирає в житті сам. Наші рекомендації стосувалися тому, що сонячна електростанція – комплексний продукт, і на нього варто подивитися не на як елемент. Друге питання. Купіть чиюсь спеціалізацію конкретної компанії, яка будує сонячні електростанції кожного дня. Наступний момент – подивіться в результат. Який результат повинні давати сонячні, сонячні панелі. Що важливо, якщо це на будинку, важлива візуалізація. Що важливо, якщо це проєкт, якийсь бізнес-проєкт, важлива продуктивність. Що важливо, коли ці панелі мобільні? Можливо, важливо, щоб вони були гнучкими і довго прослужили. З такими виборами допомагаємо розібратися кожного дня, будуючи сонячні електростанції для всієї незалежної України. Потрібна консультація, телефон на екрані. Залишилися коментарі, з радістю на них відповідаємо. Залишайте їх, любимо спілкуватися з нашими підписниками. З вами був канал Сонячні системи. Слава Україні! Далі більше!